Алоха, ютубоглядачі, Freddy знову з вами, і зараз я, можливо, це буде коротке відео, можливо, ні, побачимо, я хочу зробити другу кінцівку. Я, щоб це було пошвидше, відкриваю гайд, і нам треба дістатися до черв'яка, тому зустрінемося уже, <laughs> скажімо так, в роті. <laughs> Так, ми дісталися цього. Так, о, ніж є. Черв'ячка. Зараз, в принципі. Не взявся. Гаразд. В принципі, я що думаю? Може нам не треба? Може нам просто сюди треба? Так, гаразд. Ні, значить не сюди, не відразу. Так. Так, і десь тут, а що ще? Гаразд, а що там нам виставляти? Якщо ми виставимо те ж саме, що і за цими. Зараз покажу. Отут, ну тобто те ж саме, то ми просто дойдемо до тієї ж кінцівки. В гайді там є певне значення, але я не знаю, де його взяти. Може, я в чомусь помиляюсь? Може, я щось десь не догледів? Ну, давайте я просто візьму з гайда і покажу вам. Я не знаю, може реально воно десь є, але я не знаю де. От я ненавиджу гайди, які не кажуть, де брати таку інформацію. Добре, четвірка сюди, трійка сюди, одиничка сюди і двійка сюди. Якщо ви знаєте, де береться цей код, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що я реально, я не буду приховувати, я використовую гайд. Так, я використовую гайд і, ну, просто як цю креветку взяти, я трошки не вдупляю.
І, в принципі, що? У нас залишається це. Ми кладемо креветку і потравляємо в... Ось. О. І мені не подобаються креветки. Вода. Шикарно. Тобто там у нас був світ птаха. О, підпалити. Там був світ птаха, тепер у нас світ креветки. Що воно дасть нам? Не знаю. Тут що? Тут треба виставити як годинник. 6, 7. Ну, якось так. Годинник. Так. 3:45. Гаразд. Де у нас там був годинник? Ого. Ага, нам треба щось зібрати. А, знову ці символи дивні. Так, 3:45. Ага, ось сюди треба зібрати. Так, я так розумію, що нам це або знадобиться в самому кінці, або не знадобиться взагалі. Так, є. Добре. Ми нічого не можемо зробити. На щастя, так. Так, давай, все. Грійся, там тобі тепло, напевно. Закутався. Я можу зламати, не можу. Нам треба це сюди, чи нам там? Так, сюди вода потрібна. Я можу розпалити. Що? Я взяв вогонь? Ага! Нам потрібно 4 стихії. Земля. Ого. Так, там олівець я бачу. Пенсіл.
Я можу щось. А, просто рухати можу. Так. А, зачекайте, у нас же листок є. Ага, ми отримали ключ, тепер. Боже, де ця штука? Це повітря. Повітря? Серйозно? Зачекайте, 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 зачекайте. А еліксир нам навіщо? А, я зрозумів. Це хто? А це ж ця дівчинка маленька, яку потім там в сезонах погано з нею зроблять. Is that me? Це я? Хто може ще так виглядати? Ви знайшли секретну кінцівку. Що? Приз? А, можна було якийсь приз виграти. А, і ми просто повертаємося. Я зрозумів, можна було не паритись. Так що? Секрет. Загалом, ну, як цю секретну кінцівку треба було знайти, я не знаю, але, ну, знайшли так знайшли. Побачимо, чи може це буде. Та, я думаю, я випущу просто два видива, основне і додаткове. Помічу, що це секретна кінцівка. В принципі, небагато. Ну, дякую, що подивитесь це. За ваші вподобайки, за коментарі, я буду їх очікувати. Дякую вам усім, хто мене підтримує, хто підписується, ставить вподобайки. Тому дякую. На цьому у нас Samsara Room завершено. Далі, хто ще не бачив, може тут зверху в підказках буде посилання на перше відео з проходження Cube Escape Collection. Я розумію, що Cube Escape там також не повністю не повністю підряд проходиться, там є розриви і проходиться окремо там і хотел, і так далі. Я навіть приблизно гляну. Так. Ага. Щоб ви розуміли, спочатку проходяться сезони, потім проходяться... Ну правильно, проходяться ці Cube Escape.
До діла. Ага. Діло 23. От, після того, як проходиться справа 23, то проходиться Rusty Lake Hotel. Наступним якраз буде проходження Rusty Lake. Трошки анонсу. Дякую, що ви зі мною. Нагадую, підтримуйте наших військових, донатьте великі маленькі фонди, донатьте великі маленькі збори, підтримуйте військових і треба готувати все можливе, щоб нашим військовим було набагато легше пережити цю зиму. На цьому все. З вами був Freddy. Алоха!